Одне з частих питань від вас: який мотоцикл порадити на село? І от один з варіантів, який я би порадив взяти саме на село. Поясню чому. Це мотоцикл Geon X-Line 250 кубовий. В мотоциклі вже встановлений 171 двигун на 24 кінських сили, такий як встановлений на багатьох інших моделях, такі як Tekken 250, Kovi Advance. Це популярні моделі, яких дуже багато їздить по дорогах. Всі їх знають, мотори гарно ходять, не ламаються. 6 передач, плюс масляний радіатор, масляне охолодження. Наступним плюсом даної моделі є велике комфортне сидіння, яке передбачено для їзди удвох. Тобто ви будете себе комфортно почувати і пасажиру, і вам буде достатньо місця для пересування по дорогах. Да, це не кросовий мотоцикл, і ви не будете на ньому кататися по великому бездоріжжі, в болоті і в такому плані. Але цей мотоцикл має великий кліренс, 21 і 18 повнорозмірне колесо і гарну прохідність по пересічній місцевості. Тому на запитання, який мотоцикл придбати на село, сміливо можу рекомендувати ось цю модель. Він йде на 171-му двигуні, або є у нас аналогічна модель, яка комплектується 169-м двигуном. Тому, друзі, мотоцикли в наявності, магазин Велханік, місто Рівне, Василя Червонія, 75. До зустрічі!